Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark. Etching
Зайшли сьогодні з Артемчиком в магазин і трошки зробили покупочок. Йогурт такий він захотів собі взяти, сметанка, заморожена квасолька, салат айсберг. Теж Артемчик захотів, але навряд чи він буде їсти. Так, тут філе куряче, огірочки, бо всі люблять, всі їдять. Авокадо теж в Сільпо зараз по акції, майже 40 гривень за штучку. Тому три штучки взяла. Так, штрудель з вишнею. Я його дуже люблю, тому собі взяла. Так, ще ось такі вафлі карамельні. Теж люблю. І каву додому взяла трішки, тому що зазвичай беру в кав'ярні, щоб не пити вдома багато. Але це захотілося, тому вип'ю сьогодні ще одну. Ось така закупочка. Зайшли з Артемчиком на каву. Да? Що там твій робот? О, покажи. Клас. Класний робот. Так, сьогодні у нас розпаковочка для цієї кімнати. Будемо стелити килим. Отже, ось так килим тепер виглядає у нас на підлозі. Ось там на початку ще загортається, але я думаю, що це випрямиться. Треба щось, можливо, поставити туди тверденьке. Ось такий класний тут візерунок. Це безворсовий килим, повністю натуральний, 100% вовна. Ось. Мені дуже подобається малюнок і те, що він однотонний, колір такий світленький. До нашого дивану підходить. Ось фірма називається Молдабела. Кому цікаво. Ось так.
Сьогодні нельотна, та нас вона не напрягає з тобою баско. Та сьогодні куражусь, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, Whispering Pines, sing me your tune,
Вже почався дощ.
caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rust.
Пішов дощик, і навіть не просто дощик, а град. Отак от.